Тарас Григорович Шевченко чума, Чума з Лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла І со святими не співала. Чи городом? Чи то селом мете собі, як помелом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотно укриті, росою Божою миті біліють весело землі, цвіте, красується цвітами. Садами темними лугами, а люди бідні і в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. По вулицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні. Не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди тії сплять, заснули. Добре знать, заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують. Комини без диму, а за городами, за тином могили чорні, ростуть. Під хатами, поміж садами, зашиті в шкуру і в смолі. Гробокопателі в селі Волочать трупи ланцюгами за царину і засипають бездомовим. Дні минають, минають місяці, село на вік замовкло, оніміло і кропивою поросло. Гробокопателі ходили та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, щоб їх сердешних поховати під хатами і погнили, мов Ази в оазис чистім полі село зеленіє. Ніхто в його не заходить, тільки вітер віє і розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіє, Поки люди з поля не пустили та не запалили села отого зеленого, згоріло, зотліло, попіл вітром розмахало і сліду не стало, отаке От то людям горе. Чума виробляла світети краю мили, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мама?